Доброго дня! Вітаю вас на третьому тижні дистанційних курсів. Якщо вас немає в інтернеті, то ви не існуєте, або як створити власний сайт або групу в соціальних мережах. Мене звуть Катерина Михайлова, я куратор соціальної групи видавництва «РАНОК», і ми починаємо сьогоднішню лекцію на тему «Матеріали для роботи. Швидкий і легкий пошук актуальних матеріалів». Що стосується придбання та зручного проходження курсу та виконання тестових завдань, вам потрібно зареєструватися на сайті інтерактивного навчання видавництва «РАНОК». Після оплати за курс вам буде активована можливість отримувати коментарі до вашого домашнього завдання, а також проходження індивідуального контрольного завдання для отримання сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватися на даному сайті. Проходження тестів і перегляд лекцій є абсолютно безкоштовним. Ви навіть зараз можете клікнути по цьому посиланню та перейти на даний сайт. Важливою відмінною рисою сучасного етапу розвитку суспільства є розширення процесу інформатизації. В останні роки він набув глобального характеру. Інформатизація є одним з найбільш значущих напрямів світового науково-технічного процесу і являє собою постійне зростаюче виробництво і використання інформації, перш за все, знань за інтересами людини і суспільства в цілому. Фактично, це означає, що інформаційне середовище дає вирішання глобальної проблеми доступу до знань в будь-який момент часу і в будь-якому місці. Інформатизація освіти є однією з найважливіших умов успішного розвитку процесів інформатизації суспільства, оскільки саме у сфері освіти готуються і виховуються ті люди, які не тільки формують нове інформаційне суспільство, але яким також належить саме жити і працювати в цьому новому середовищі. Інформатизація освіти являє собою не що інше, як процес створення науково-технічного інформаційного середовища. Цей процес не тільки пов'язаний з розвитком необхідної матеріально-технічної бази системи освіти, але й припускає підготовку учбово-методичних матеріалів нового покоління, формування нової культури викладання в умовах застосування інформаційно-освітнього середовища. І зараз я вас хочу познайомити, які саме 7 кроків треба зробити, щоб пошук в соціальних мережах набув і став найбільш ефективним для вас. Першим кроком це стрічка новин в соціальних мережах. Так, ви вже підписані на корисні групи і публічні сторінки для вашої професійної діяльності, самовдосконалення чи навіть розваг. Тим самим ви зробили значний крок для того, щоб новини автоматично з'являлися в вашій стрічці новин. Вчора ви вже дізналися, як можна налаштовувати вашу стрічку та отримувати лише корисну інформацію. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з декількома налаштуваннями стрічки новин, які стануть вам в нагоді.
Перший – це підрозділ статті, це що найбільш популярне. У розділі «Мої новини» також з'являється підрозділ статті, в якому зібрано посилання на сторінки інтернету, які найбільше читають чи обговорюють. Де ж його можна знайти? А саме у вкладці «Новини» поряд з фотографіями, рекомендаціями і коментарями. В верхній правій частині сторінки розташований фільтр у вигляді повзунка, змінюючи параметри якого можна побачити популярні статті за певний проміжок часу. Крім того, вгорі розділу є пошук по статтям. Там є, ви можете обрати різні критерії, як за добу, ну в даному випадку це за тиждень, можна також за пару годин. Самі посилання оформлені у вигляді записів. На стіні зверху назва і логотип офіційної спільноти авторів статті. Нижче це посилання на саму статтю, а під нею кнопка перегляду, що дозволяє прочитати текст, не покидаючи сторінку соціальної мережі ВКонтакті. Під записом відображається час першого розміщення ВКонтакті, коментарі і поділитися, тобто ви одразу можете зробити все необхідне для себе. Так, перейдемо до наступного кроку, це розширений пошук. Він дозволяє дуже просто знайти потрібний запис або коментар за допомогою великої кількості уточнюючих параметрів. Для цього натисніть на пошуковий рядок, поставте галочку навпроти «Розширений пошук» і уточніть потрібні пошукові параметри. Для чого потрібен той чи інший параметр, я розповім нижче. Тип повідомлення. Тут ви можете обрати, що конкретно ви шукаєте – коментарі або копії записів, коментарів, репости. Другим це є прикріплення. Тут все очевидно. Вибирайте тип контенту, який хочете бачити в пошуковій видачі. Доступні всі можливі прикріплення, крім вікі сторінок. Крім того, обравши без прикріплень, можна шукати записи, які складаються тільки з тексту. Що стосовно вкладки «Мені подобається», яку мінімальну або 1000. Є також такий критерій, як виключити слова. Сюди можна вписати слова, які не повинні бути присутніми у результатах вашого пошуку. Що означає згадки на посилання? В цьому пункті є два параметри. Перший – це шукати саме цю сторінку, дозволяє шукати записи, в яких присутнє конкретно введене вами посилання. Другий – шукати будь-яку сторінку з цього сайту. Знайде для вас будь-які посилання на сайт, який ви введете. Згадки контенту.
Тут ви можете поставити посилання на будь-який контент ВКонтакті. Наприклад, ставивши посилання на наш останнє, наприклад, на останнє свято, яке було День вчителя. Ви побачите в результатах всі записи, на які вони посилаються. Що стосовно геолокації, вона надає можливість знайти всі записи, опубліковані в певній місцевості, наприклад, тільки в рідному місті. І зверніть увагу на те, що будуть знайдені тільки ті записи, до яких прикріплена карта. Всі зазначені вище параметри додають в рядок пошуку спеціальні оператори. Наприклад, якщо ви побачите тип контенту фотографії, після введеного вами слова або фрази додається оператор has photo, і при виборі тільки коментарів додається reply і так далі. Розширений пошук відкриває великі можливості як для професійного дослідження аудиторії, так і для зручного використання звичайними користувачами. Так, перейдемо до наступного кроку. Що взагалі означає ця мітка? Відповідь, будь ласка, дайте відповідь у чаті. Чи знаєте ви, що це таке? Решіточка. Але в неї є своя назва. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть її назву. Якщо ні, можна просто мінус поставити. Якщо у вас є якісь сумніви, можна також ставити мінус. Так, бачу. І давайте познайомимося, що взагалі це таке. Це хештег, його назва хештег, і це є спеціальна мітка, за допомогою якої можна шукати записи на певну тему. Для створення хештегу необхідно перед ключовим словом ввести знак решітки, наприклад, дистанційні курси. Ось ви бачите, в нашій групі електронні книги «РАНОК» ми розміщували відео записів лекцій. І для того, щоб виокремлювати дані курси, ми ставили хештег і назву «Дистанційні курси». Як бачите, таке слово переводиться на посилання, перейшовши по якій ви потрапляєте в пошук, де будуть відображені всі записи з таким же хештегом. Хештеги ВКонтакті підтримуються як латиницею, так і кирилицею. Яка є особливість, це те, що пробіл ставити не можна. Замість них можна використовувати регістр або нижній символ підкреслення. Це можливо. Крім звичайних хештегів, існує таке ще поняття, як локальні хештеги. На відміну від звичайних, вони дозволяють швидко шукати записи з певним хештегом в межах однієї стіни. Якщо в вашої спільноти є постійний хештег, наприклад, learning, до нього потрібно додати символ at.
І буквений домен співтовариства. Він не працює з ID співтовариством. Наприклад, для нашої групи він буде виглядати ось так. Табельне посилання, яке веде на сторінку пошуку записів з цим хештегом, зазначеному співтоваристві або профілі. Якщо запис за вказаним хештегом всього один, тоді посилання буде вести на сторінку з одним записом. І надалі ви можете додавати красиве посилання на такі записи не через знаки решітки та символу собачки, а використовувати наступну схему. Ось таку, коли ми пишемо сайт нашої соціальної мережі, Learning і РАНОК. Так. Що стосовно пошуку на стіні спільноти. У вас є можливість шукати не тільки записи, а й коментарі на будь-якій стіні співтовариства або користувача. Для пошуку на стіні перейдіть на окрему сторінку даної групи або на сторінку користувача, натиснувши на заголовок блоку, далі в правому верхньому куті натисніть на «Перейти до пошуку». Введіть потрібну фразу або слово і натисніть Enter. Пошук шукає як по записах, автор новини, стрічку, як отримувати стрічку свою новин, новини від людей, на яких ви не хочете бути підписаними. Ну, тобто ви не хочете, щоб ці люди бачили, що ви підписані на даний профіль або на якусь спільноту. Для цього треба виконати всього три нескладних кроки. Для початку все ж таки прийдеться підписатися на потрібні вам джерела. Ви надсилаєте заявку в друзі потрібній людини або вступаєте в співтовариство, яке бажаєте читати. Далі ви заходите в стрічку своїх новин, як ви бачите на другій картинці зверху, і натискаєте на плюсик зліва і вибираєте «Створити вкладку». Додаєте в неї ті джерела, які бажаєте читати, але хочете відписатися від джерел. Зберігаєте в список. Після цього ви зможете сміливо відписуватися від співтовариства і скасовувати заявки в друзі. Всі додані в список джерела завжди будуть транслювати свої новини в стрічку. Але все ж таки не треба зловживати цим прийомом і використовувати його тільки в тих випадках, коли вам дійсно буде соромно підписуватися на якісь групи, але слідкувати за новинами вам все ж таки ви маєте таке бажання.
Що стосовно посилань, коли треба дати, наприклад, на уроці в школі довге якесь посилання, але воно не клікабельне. Тоді для цього є сервіс скорочень та посилань, спеціально розроблений для контакту. Він називається VKCC. Цей сервіс існує вже дуже давно, однак далеко не всі про нього знають. Він дозволяє скоротити будь-яку і як завгодно довгу і страшну посилання до короткого і зручного. Це може знадобитися при оформленні матеріалів, автори яких цінують візуальну чистоту в тексті, а також у випадку, коли необхідно поділитися неклікабельним посиланням. При цьому, якщо навести курсор мишки на таке посилання, ви зможете побачити адресу, яка була скорочена. Багато інших скорочених посилань блокують ВКонтакті, так як їх часто використовують для спаму і приховання посилань на фішингові сайти, адреси яких схожі на оригінали. Щоб кожен раз не переходити за адресою VKCC для скорочення, радимо скористатися спеціальним віджитом для браузера Google. Саме так виглядає сервіс скорочень. Ви, тобто, вводите в першу строку ваше довге посилання і при кліці отримати короткий варіант посилання вам видається програмою. Ось це ви можете побачити коротке посилання на віджит Google, який ви можете встановити собі. Він дозволяє в один клік згенерувати і зберегти в буфер обміну коротке посилання сторінки, на якій ви перебуваєте. Це така вам корисна штучка для використання, можливо, навіть на уроці з ваших соціальних мереж, коли ви учню можете дати таке посилання для ознайомлення для домашнього завдання. Ага. Що стосується пошуку на сайті Однокласники, то він набагато звужений, ніж ВКонтакті. Тобто ми можемо налаштувати критерії пошуку для людей, яких ми шукаємо. Даний етап роботи ми вже з вами розглядали протягом лекції «Пошук однодумців». Також можемо налаштувати пошукові параметри для пошуку груп. Цю тематику ви розбирали вчора. Але ще є також два критерії, таких як ігри та музика. Їх можна налаштовувати окремо для ігор. У нас є такі параметри, як ігри ми обираємо або додатки, і для музики ми обираємо такі параметри, як пісні, виконавці чи альбоми. Отже, в даному випадку можна зробити висновок, що в Однокласниках не такий широкий набір параметрів, за яких ми можемо шукати потрібні нам матеріали. І в даній соціальній мережі краще вже підписуватися на цікаві для нас групи і вже з них брати матеріал, який нам підходить. Ми можемо просто додати його в свій профіль.
Так, і стільки багато різних штук. Сподіваюся, що ви їх запам'ятаєте і будете використовувати для себе, для своєї діяльності, щоб ваша діяльність у школі була трендовою і вона слідкувала за останніми змінами у соціальних мережах, так як це дуже зручна платформа для спілкування, як з учнями, так і для пошуку матеріалів. І зараз домашнє оголошую домашнє завдання – це спробуйте підготуватися до уроку, використовуючи матеріали з соціальних мереж. Це не означає, що матеріали повинні бути тільки з соціальних мереж, а якісь цікаві матеріали, які можна показати учням. Це може бути як розробки уроків, так і презентації, чи окремі відео або аудіо на урок. І проведіть потім контроль рівня знань учнів за цим уроком та спитайте у них, чи сподобалось їм таке проведення. Поки ви можете підготувати питання для мене, я хочу зробити анонс завтрашнього вебінару. Завтра на вас чекає лекція, яка називається «Постійний зв'язок з учнями». Тобто ви дізнаєтесь, як створювати та зберігати комунікацію з учнями у звичному для них середовищі, тобто середовищі соціальних мереж. На цьому мій вебінар закінчується. Дякую вам за те, що ви приймали в ньому участь. Сподіваюся, вам сподобалось, бо це був мій останній вебінар даного курсу. І я чекаю від вас запитань, якщо у вас з'явилися. Так, дякую вам, Олена, за участь в нашому вебінарі. Сподіваюся, ви скористаєтеся тим, що новини для вас це не тільки стрічка новин, а ще дуже велика кількість параметрів, яку можна використовувати. Залісянській ЗОШ теж велике дякую, і Людмилі дякую. Отже, не забувайте, присилайте свої домашні завдання. Вже сьогодні будуть відповіді для всіх, хто бере участь у розширеному наших дистанційних курсів. Через те, що були деякі технічні проблеми, ми не змогли одразу перевірити всі домашні завдання, бо це наші перші дистанційні курси, але сьогодні вже все буде відправлено на вашу поштову адресу. Підтримуйте ваші групи, щоб вони були цікаві як для вас, так і для учнів. Все, до побачення. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете їх писати в чаті.
Шановні учасники, будь ласка, напишіть у чаті ваші прізвища, імена та по батькові. Нам це потрібно для звітності. Чат буде працювати навіть після вимкнення камери. Дякуємо за те, що ви сьогодні були присутніми на сьогоднішній лекції. Чекаємо вас на наступній лекції із соцмереж, вона відбудеться завтра о 16-й, а також на наступній лекції із дистанційних курсів по презентаціях. Вона відбудеться сьогодні о 17-й годині. Дякуємо, до зустрічей!